Велика різниця між мобілізацією та рекрутингом. Чому? Тому що всі ми розуміємо, що сьогодні для всіх військових частин, представники яких тут сьогодні присутні, є вкрай важливим саме якісний, мотивований склад в їх частинах і безпосередньо у всіх наших силах безпеки і оборони. Сьогодні ми розуміємо, що зачасту, спілкуючись з нашими мешканцями Запорізької області, коли ми агітуємо їх вступати до лав Збройних сил України, для них є величезні запобіжники в тій частині, що де вони конкретно будуть служити, в якій частині, в якій професії. І сьогодні той інноваційний продукт, який є від Міністерства оборони, то є саме сьогодні рішення завдяки рекрутинговому центру.
Це про те, що людина приходить, питає, які є частини, які є посади в цих частинах, де я буду служити, як буде враховано мій факт, мій досвід, мій стан здоров'я. Тобто, як я можу прислужитися батьківщині, як я можу виконати свій громадянський обов'язок. Тому що люди армії потрібні, батьківщину треба захищати. Власне, такі центри і є тою першою точкою, цивільною точкою, куди можна прийти, де сидять у нас переважно дівчата будуть в усіх центрах, прийти поспілкуватися, задати ці питання, подивитися, які є вакансії.
Це дуже потрібна робота, яка зараз проводиться в місті Запоріжжі, для того, щоб ми донесли до людей те, чим займається зараз сьогодення в Національній гвардії, в Збройних силах України, в прикордонних військах. Ця робота дуже потрібна. Людям потрібно розказати, що вони не можуть залишатися осторонь біди, яка зараз охопила нашу державу, про те, тому що ми вже воюємо 10 років. Хтось відчув це тільки 2 роки. Тому такий рекрутинговий центр це надає можливість до людей донести те, хто чим займається. І вже, як сказано було раніше, кожен має право вибрати сам по поклику серця, ким він хоче бути. Чи він може бути, долучатись не тільки волонтерством, а може стати на захисті нашої держави, може виконувати певні завдання як в тилу, так і на передових позиціях. Або по знищенню ворога з безпілотних літальних апаратів, або це може бути хороший сапер, або це може бути хороший там водій, механік якогось броньованого засобу. Тобто, ми даємо право вибирати людям те, що вони хочуть.
Допоможемо у комплектації не тільки штурмової бригади «Лють», а й підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, оскільки, як я стикаюся з такою проблематикою, що цивільне населення не досить проінформоване про рекрутингові кампанії. Тому цей центр, я вважаю, що Доцільно відкривати в кожній області, тому що є вмотивовані громадяни, є особи, які хочуть захищати, боронити свою країну, проте вони не знають, з чого починати.